Привіт, малята! Я дуже люблю українські народні казки. А ви? Серед них є моя найулюбленіша. Називається "Лисичка і журавель". Її я вам сьогодні і почитаю. Лисичка і журавель. Лисиця з журавлем затоваришувала. От і здумала одного разу лисиця почастувати журавля. Пішла кликати його до себе в гості. Приходь, куме, приходь, дорогий, уже ж я тебе почастую. Іде журавель на званий бенкет, а лисиця наварила манної каші з молоком і розмазала по тарілці. Дала журавлеві і пригощає. Поїж, мій любий куме, сама куховарила. Журавель до каші стукав, стукав дзьобом, нічого не попадає. А лисиця лиже собі та лиже кашу, так усю сама і з'їла. Кашу з'їдено, лисиця каже: Не ображайся, милий куме, більше пригощати нема чим. Спасибі, кумо, і на цьому. Приходь до мене в гості. Наступного дня приходить лисиця, а журавель приготував рисову кашу з маслом, поклав у глечик з вузьким горличком, поставив на стіл і каже: Їж, кумасю, далебі більш нема чим пригощати. Лисиця почала кружляти навколо глечика. І так зайде, і отак, і лизне його, і понюхає, а все нічого не дістане. Не лізе голова до глечика. А журавель дзьобає собі та дзьобає, поки все й не з'їв. Не ображайся, кумасю, більше пригощати нема чим. Лисиця думала, що наїсться на весь тиждень, а пішла додому голодна. Як гукнеш, так і відгукнеться. З цієї пори не приятелює лисиця з журавлем. Дякую вам, малята, за перегляд. Якщо казка сподобалась, ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на мій канал. Попереду ще багато казок. До зустрічі!